Герої поруч, герої поміж нас. Ти бачиш їх щоразу на дорозі. Вони бабусі, що сама не в змозі, на інший бік ведуть у піку час. Герої поруч, герої поміж нас. Це вчителі, які усе долають, які дітей твоїх добру навчають та будь-що поспішають у свій клас. Герої поруч, герої поміж нас. Це дівчинка з собачого притулку, яка все зробить задля порятунку трьох цуценят, щоб дать малечі шанс. Герої поруч, герої поміж нас. Вони швидкі, що мчить на допомогу, коли на них десь там чекає хворий, в якого серця стукіт майже згас. Герої поруч, герої поміж нас. Ним стала матір з хирими плечима, що не привела дітям в дім відчима, але сама все тягне водночас. Герої поруч, герої поміж нас. Це той малий, який, не давши здачі, не вгледів тому власної невдачі, бо вище ворога вже був тоді завчас. Героїв вдосталь. Ти тільки озирнись, вся їх краса в простих буденних справах. Ти мій герой, для мене ти заграва, у доброті лише не зупинись.